Ну, у вас же от є такий досвід.
Є. Цікавий досвід.
Ха-ха!
А що, а що, а про що говорить ця фотографія, скажіть, будь ласка?
Та-дам! Ця фотографія говорить про те, що ви вмієте перехилятися через сидіння, які стоять поперед вас.
І?
Це червень цього року.
Так, і? Червень цього року. До речі, я тоді суміщав дві посади, ще ви це можете додати. Будучи тоді ще...
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що ви робите? Що, що, що там?
Вказую на, здається, на результат голосування, якщо не помиляюся.
Отак.
Ну, на табло, пальцем. Оце за, стільки проти.
Це на табло пальцем, так?
А куди, скажіть, я не бачу куди. Я так бачу, що на табло.
А це Оксана Білозір чи що?
Ні, це Луценко Ірина.
А, от Ірина Луценко.
Так, так.
Боже. Так схожі.
Ну, принаймні, на сайті...
А вам каже, ні-ні-ні, не показуй пальцем на екран.
Ні, вона скаже, ні, ні, я бачу і без тебе не треба.
Ага, ага. Отака інтерпретація. Цікава.
Е, ну, давайте...
Як варіант. <laughs> Можемо знайти ще декілька, але я вам кажу, як варіант.
Давайте... Давайте
Як варіант, ви голосуєте за іншого.
Ви знаєте, я вам скажу відверто, як тоді було.
не будемо, так.
От, ні, дійсно, я вам я навіть скажу, ви показали фотокартку, я вам навіть в Ютубі знайду відео, де дійсно таке показано, як я голосую іншою карточкою.
Це такий мега-варіант.
Це я вважаю, що це є неправильно. Ні, є таке, я ж не скриваю цього. Ну не дивіться на мене так.
Я нагадую ще раз, що це червень. Місяць після Революції Гідності вже.
Я, я, я піду звідси, добре?
Ну, Романе, ще трошки.
Ну, добре, посидю.
Бувають окремі випадки, до речі, дійсно, таке, коли ставиться на голосування, а твій колега, який ти знаєш, що він присутній в залі, чи навіть в кулуарах, да, буває, підійшли, там помічник вибіже, він присутній в залі, і він е, каже, якщо голосування буде, мене не буде, допоможи.
Валерій, а ви коли, а ви коли йдете на виборчу дільницю, вам теж так сусіди кажуть, ну, та знаєш, я...
Я розумію, що це неправильно. Ви мене...
У мене цей, швидка Настя,
Роман, дивіться, ми зараз, ми зараз говоримо про ті речі, які дійсно е, заслуговують на...
і, будь ласка, проголосуй за мене, я тобі дам свій паспорт. Ну, яка проблема? Ти ж знаєш, що я за, я за блок Петра Порошенка або там за Народний фронт.
А ви, а ви вірите... А ви вірите в те, що такого не відбувається на дільницях?
Ні, ми знаємо, що таке відбувається, але це незаконно.
Я вірю в туристичний бізнес. Я вас запитую, чи це є нормально.
А це є ненормальним. Я ж, я ж вами не сперечаю, що це є нормальним.
Розумієте?
Я ж не говорю, що це є нормально.
Це в дитячому садочку нам казали, то може ти за мене ще з'їси другу порцію?
Ми... Треба було їсти. Е, ми, до речі, саме...
Я боюся, щоб мене б закотували тоді в студію, розумієте? І так не худеньке. А питання в тому, що це правильно або це неправильно.
Неправильно. Це є неправильно.
Це ж, розумієте, це політичний...
До речі, в цьому випадку це не голосування, але є був випадок, коли голосування.
Це, це полі, політи, ви розумієте, що це політичний проміскуїтет. Що таке проміскуїтет, ви не знаєте?
Ви скажіть, ви, ви, ви скажіть, будь ласка, от ви релігійна людина?
Це... Дай Боже збавить. Ні, я не такий, як ви.
Ні, ну я вважаю себе релігійною, а ви, якщо не релігійна, я просто...
Я з, того, з, з, з тої області, де люди по неділях в церкви не ходять.
А, зрозуміло.
Ну, здебільшого, це Полтавська.
Це яка? Донецька, Луганська?
Та чому Полтавська? Ну.
Полтавська?
Дивіться, і це є, що таке політичний проміскуїтет? Проміскуїтет – це е, хаотичні статеві зв'язки. От, і коли отак от роблять, то це є проміскуїтет політичний. Тому що ви за мене, Запліднили
Когось.
когось. Для чого?
Я вам ще раз скажу, були, були окремі випадки.
То я то не просив робити. Аліменти хто платитиме?
Були окремі випадки, скажу, в моєму політичному житті на посаді депутата Верховної Ради, коли окремі мої колеги просили в випадку, як я не встигну проголосувати, проголосувати.
Слухай, в мене там дружина спить в спальні, слухай, в мене сьогодні щось я не, не склалося.
Пан Роман, ви зараз мене спитали,
Сходи, вона хоче там щось, я не знаю, розбере.
ви мене, ви мене спитали, чи я вважаю це правильним. Я кажу, я вважаю це неправильним.
То на що ви робите те, що неправильно?
Але я сказав, бували, бували окремі випадки.
Ну для чого?
Ну, от, ну все, я вам дав відповідь на питання.
Ну, давай, по-людськи поясніть, для чого?
Щойно дав вам відповідь на питання.
Ні, не дали.
Вам...
Ні.
Ну, окей.
Давайте тоді, ну, нема відповіді на запитання.
Є відповідь на запитання, ще раз вам щойно кажу. В парламенті, українському парламенті, більшість депутатів, сімдесят відсотків свого робочого часу не сидять на своїх робочих місцях, оскільки постійне пересування по парламенту воно відбувається. І не виключно, коли ваш кулуарщина, і не виключно, коли ваш колега-депутат, не в цьому даному випадку, а в іншому випадку, просить тебе, якщо в випадку я не встигну, коли поставиться питання на голосування, проголосувати, його ж карточка, я ж не, не, не ношу карточку, там, давай я буду за тебе ходити, відпрацьовувати ти зарплату.
Кулуарщина. А, а чекайте, чому не обнулити тоді там, е, скільки фракцій там в коаліції?
Ви розумієте, що це є фальш.
п'ять, шість? Всім роздати шість карточок і голосувати дружно.
Так?
Ну, то ви девальвуєте
Співучасник, скажімо, цих процесів.
злочину колективного, так.
Так.
То вам треба руки повідрубувати?
Ну, можна руками голосувати теж, до речі.
Ну, ви мене зараз конкретно запитали.
От Жужа у нас для того, щоб казати депутатам, не голосуй чужою карткою, голосуй сам.
Давайте я Жужі пообіцяю, що якщо, якщо чесно, мене ще спіймає на голосуванні, <laughs> то тоді вибачусь особисто перед Жужею.
Жужа ще та, вона, чекайте, вона підросте, вона вам дасть жару. Ні, ну вам, ну, треба розуміти, я ж кажу, це не, на, переносити на побутовий рівень, це все як, ну, у мене там дружина в спальні, вона, я сьогодні не можу, давай ти.
Та я розумію прекрасно. Ви Роман, ви мене не переконуєте в тому, чому я сам переконаний.
І мене там, я поки, я поки збігаю за пивом, ти, ну, ти мою дружину там обслуговуй, а я поки пиво принесу. Ей, пацани, ну це ненормально. Ну просто.
Ви мене в цьому хочете переконати, я вам кажу, що це ненормально.
То не робіть.
Ну, приймається.
Ви ж релігійна людина, можете перехреститися, сказати, більше того не буду робити ніколи.
Ну,
І записати собі третім пунктом.
От, якби, ви розумієте, я ж до чого, власне, і хотів довести. Якщо релігійна людина...
Можете записати третім пунктом, не голосуватиму чужими картками.
Є десять е, заповідей Божих, так? Якби...
Можете писати.
<laughs> Запам'ятаю.
Ні, ні, записуйте.
Дивіться, ви ще не писали, вам дозволимо.
окей, я поки пишу, просто в мене, в мене дуже важливе інше питання.
Ні, ні, я хочу, щоб власноруч.
Ну, давайте, давайте.
Ну, я, я запишу.
Ну, ну куди це годиться?
Я запишу.